Наглейший всім салам, кухай, ну і так далі. В цьому відеоролику я розповім, якими гаджетами я користуюся, як взагалі виглядає моє наглейше лігво, ну і безпосередньо все це буде проходити в моєму стилі. Якщо тобі це відео сподобається, то постав, будь ласка, лайкосик, не полінись, підпишись і безпосередньо залітай на трансляції, дядько. Проводжу, до речі, трансляції я на Ютубі та Тіктокі. Посилання нижче в описі. Наглейший всім салам, і це наглейший огляд на наглейше лігво. Погнали! Словом, в цьому відео ми з вами розглянемо ці гаджети, периферію, комплюхтери, бла-бла-бла, освітлення, ну і так далі.
Я хочу, знаєте, з чого почати? Я хочу почати от з цього. Опа! Опа! Нагліше не логово, а лігво. Ну, я думаю, ви оцінили цей прекрасний гумор аутиста. Ха-ха, ладно, давайте розпочнемо ми ось з цього всього робочого місця. Я думаю, це буде саме простіше. Є два монітора, один Asus TUF Gaming 2K 180 Гц, вот, безпосередньо. Другий це Samsung. Я не знаю, що то за Samsung такий інтересний. Ну, коротше, 60 Гц. Є, значить, у нас один софтбоксик от з таким прекрасним пультиком, де можна зробити вот так от. Насправді, зазвичай використовую його на мінімум, оскільки в мене немає зовсім штучного світла тут, ну, от це не будемо читати, окей? От, ну просто не будемо. Тобто, в принципі, є ось таке банальне світло, яке робить вполне непогану картиночку, безпосередньо ззаді у нас на фоні Ірі. Така, короче, лампочка вот з такою прекрасною системою ніпель, ё-моё. Вот є сейф. Там ваша підтримка. Ну, короче, є у мене таке, типа, двохярусне ліжко, якщо я прям дуже втомлюся, то лягаю на перше, ну, якщо ще не дуже, то на друге. Я тут не сплю, ну, воно просто тут є. Паємо до наступної всієї периферії. Нас зустрічає клавіатура Hator Rockfall 3, якось так. Короче, я думаю, ви поймете. Вот. Є, значить, така мишечка безпроводна, недавно собі прикупив. Attack Shark, в принципі, вполне доволен. Дуже інтересна історія. Є вебочка. Давайте поговоримо про стіл. Стіл. Ладно, я справді накладу якусь прикольну музику, а може і нет. А, короче, стіл самодельный. Дырка. Короче, да, стіл максимально самодельный, ну. Максимально самодельный, ну, но чтобы, короче, ПК Там дуже не вібрірував по столу, і я переживаю все-таки за ПК. Щоб він там, ну, не парився, я теж не парився, то він у мене стоїть на отдельному столу. Є, значить, такий мікрофончик, Fifine. Вот, короче, буде його назва, до нього так само от недавно прикупив собі штативчик. Вебочка, її назва, її прайс, якщо я не полінився все зробити. А софтбокс та сама історія, прайс. Цей мені став 8 кусків, цей став років 6 назад в кусків 7. Ну, короче, дорого, ну, а толку ноль. Короче, наушнички у нас Logitech G733. В принципі, я ними довольний, тільки є один нюанс, це от не можу ніяк налаштувати звук, може, в когось є готові пресети. Скиньте, пожалуйста, на емейл чи в Telegram, хоч кудись помогіть пресетами цими блядськими, як порішати, не знаю. Так, ось безпосередньо, от є у нас крісло. Крісло, на якому я сижу, вполне, до речі, зручне крісло, можна висидіти багато. Брав я його за... Блядь, за скільки я його брав? В районі 100 баксів я його по знижці взяв, короче, в юзку. Ну, вполне, в принципі, доволен. Оце лампа, 200 гривень. Так, давайте приступимо до такого легкого кабель-менеджменту. Ми піднімемо трошечки наш монітор, забираємо його отак от в сторону, тому що хочу похизуватися безпосередньо цим прекраснішим кронштейном. А ззаді в мене не так багато проводів, кабелів і всієї подобної історії. Є зазирнути сюди. Тут прям по мінімуму всякої штучки, яка торчить. Маленький УПСик, він, короче, тримає монітори, ну і софтбокс. А от наш кабель прекрасного інтернету, який проходить у нас по всій кімнаті. Отак от чики-чики-чики-чики-чики. І заходить аж туди. Вот так от. А, до речі, кому цікаво, інтернет гігабітний, монітор в розв'язці з цим комп'ютером на YouTube видає 2К якість. До речі, ставлю я 50 тисяч бітрейта на YouTube, 10 тисяч бітрейта на TikTok і, в принципі, все прекрасно витягує, без пролагів, просадок і подібної штуки. Тому, в принципі, Gucci. Короче, по ПК є ось такий от моментик, я думаю, ви бачите цей прекрасніший зазор.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Короче, діло було так: встановили відзяночку безпосередньо на процесор, але оскільки відяночка вверх у нас не ставала, це заводські кулери, які мають бути тут, ми радіатор внесли от сюди, тут вот, соответственно, є у нас розстояние, щоб відюха не контакт. Це просто, якщо вона буде контактити, може згоріти. Так мені сказали, я повірив. Вот, і безпосередньо саму водяночку ми вивели на зовнішню сторону. За рахунок цього кришечки чуть не закриваються. Ну і без того, що ми... Ай. Із-за того, що безпосередньо ми винесли кулера, які мали бути тут, то у нас підсвіточка не працює, но головне, що пашить. Пашить він прекрасно, потому що, ну, как бы вивозить все, що надо, как надо, і все дуже класно і прекрасно. Пока я доволен. Если хтось имеет бажання, є контакти, можна собрати ПК, кстати, дешевше, ніж він мені мав стати. Тому що цей ПК мені мав стати десь приблизно от в цю суму, став мені от в цю суму. Ну, тримаю в курсі, це економія, і на цю економію я купив оцей монітор. Егей, найс.